Сьогодні виповнюється 75 років президенту-втікачу Віктору Януковичу, який покинув Україну під час Революції Гідності. Після його втечі активісти Майдану очманіли від розкоші президентської резиденції у Межигір'ї, якою було наповнено будинок гаранта. Чого тільки вартий золотий батон, який знайшли в особняку легітимного, а також автопарк, який налічував близько 40 транспортних засобів на загальну вартість майже 30 мільйонів гривень. І це ціни станом на 2014 рік. Після втечі Януковича міністр юстиції Павло Петренко заявив про виведення його сім'єю близько 40 мільярдів доларів з України. Частину коштів вдалося заморозити завдяки санкціям. Проте більшість активів, за даними слідства, були виведені в офшори або вивезені готівкою до Росії. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись про секретні володіння Януковича в Росії та Україні. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. У Кабінеті міністрів ховалась таємниця, про яку не знали навіть чиновники. Коли Віктор Янукович був прем'єр-міністром, а це було двічі – з 2002 по 2004 рік, а далі з 4 серпня 2006 року по 18 грудня 2007. Він зробив у будівлі уряду приховану кімнату, яка була захована за фальшивою шафою. Цього приміщення не було на планах, і його облаштування тривали у таємниці. Обслуговували цю таємну кімнату також лише й люди Януковича. Коли прем'єр-міністеркою стала Юлія Тимошенко, її команда навіть не знала про існування цього приміщення. Ця, так би мовити, капсула, розташована між робочим кабінетом Януковича і великою залою засідань уряду на сьомому поверсі Кабміну, була захищеною від прослуховувань. Броньовані двері у капсулу були під виглядом дерев'яної шафи. Вони опломбовані, лише один працівник охорони міг зайти у цю кімнату, щоб впустити туди Януковича. Це і був вхід до кімнати. Усередині цього бункера були шкіряні меблі, телевізор, телефон, кондиціонер і навіть окрема система вентиляції. Існує багато версій. За деякими з них це була кімната безпеки Януковича, якщо йому щось загрожуватиме. Також є версія, що ця кімната була призначена для таємних зустрічей і переговорів. Однак це лише здогадки, підтвердженої інформації про призначення цієї кімнати немає. У самому серці волинських лісів на красивому пляжі озера Світязь колись височила загадкова закрита база відпочинку, яку місцеві називали Шацьким Межигір'ям. За високими парканами виднілись дахи розкішних будинків, а чутки ходили про причетність до неї Віктора Януковича. Зараз від цієї показухи не лишилось геть нічого, окрім пункту пропуску, зачинених воріт і таблички «Обережно, злий пес». Знаходився цей відпочинковий комплекс на урочищі Гряда на центральному пляжі. Побудували базу досить швидко, приблизно за 2 роки. Будівництво закінчилось у 2013-му. На території було розташовано 6 котеджів, які були обладнані за останнім словом техніки, автоматизація та усі потрібні речі для розкішного життя.
Усередині будинків були недешеві меблі й техніка, а серед предметів декору навіть елементи з позолотою. Територія маєтку понад 5 гектарів. Там знаходились гостьові котеджі, головний будинок, дитячий майданчик, штучне озеро та лазня. За парканом був будинок для прислуги та вертолітний майданчик. І, звичайно ж, кожен куточок був нашпигований камерами. Коли Янукович втік із країни після Революції Гідності, комплекс відпочинку розібрали. Людям, які демонтували будинки, платили по 500 гривень на день. Однак, за словами працівників, вони не знали, кому належить це майно. Дані про підмосковну резиденцію, в якій живе втікач президент України, також офіційно засекречені. Росреєстр заборонив отримувати витяги з інформацією про ділянку і будівлі за адресою Одинцово, Паркова алея, 11. Саме тут, за даними української прокуратури та низки журналістських розслідувань, мешкає Янукович після втечі з України у 2014 році. Йдеться про державну резиденцію площею понад 4 гектари. У минулому це була дача маршала Семена Будьонного. Пізніше місце проживання губернатора Підмосков'я Бориса Громова. Саме сюди Януковича поселили під охороною російських спецслужб після втечі. Формальним власником резиденції до 2017 року було федеральне казенне підприємство «Загородний дом прийомів Русічі» при МВС РФ. На території знаходиться триповерховий будинок площею 2076 квадратних метрів, а також окрема будівля з басейном, сауною, кухнею та складськими приміщеннями. За кадастровою картою землю дозволено використовувати для дому прийомів, розміщення делегацій та іноземних фахівців. Заступник начальника департаменту Офісу генпрокурора України з розслідування справ Майдану Денис Іванов підтвердив, що Янукович проживає в селищі Барвиха Одинцовського району Московської області. За версією слідства, Янукович у лютому 2014 року залишив Київ у супроводі охорони й оточення. Спочатку прибув до Харкова, потім через Донбас до Криму. Саме там, за даними ГПУ, він закликав охоронців до дезертирства. Уже 24 лютого спецслужба Росії вивезла його до РФ. За словами українських правоохоронців, маршрут евакуації узгоджувався з Кремлем особисто Володимиром Путіним. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Є відоме латинське прислів'я «Sic transit gloria mundi», що означає «так проходить слава людська». А людська слава у політиці не менш мінлива, аніж на підмостках. Наш канал вирішив дізнатись, що сталося на 12-му році перемоги Євромайдану з першими обличчями партії регіонів, які свого часу цілодобово не вилазили з телевізійних ефірів. Наприклад, політикиня з проросійськими поглядами Інна Богословська свого часу була заступницею юстиції, народною депутаткою від партії регіонів, а згодом зникла з усіх радарів. А ось її колишній колега Тарас Чорновіл, який був народним депутатом протягом третього, четвертого, п'ятого, шостого скликань Верховної Ради, продовжує з'являтися у публічному просторі та критикує чинну владу. Так само, як і Олена Лукаш, яка була міністром Кабміну та міністром юстиції. Її навіть називали головним юристом Януковича. Докладніше далі. Богословська родом із Харкова, де будувала кар'єру у сфері юриспруденції. У Харкові Інна створила одну з перших юридичних служб, у якій займалась цивільними і кримінальними справами. У 98-му році Богословська вперше стала народною депутаткою у Верховній Раді. Там входила до комітету з питань фінансів і банківської діяльності. Також вона працювала над бюджетним, кримінальним, цивільним, господарським і податковим кодексами. Певний час очолювала комітет з питань регуляторної політики та підприємництва. У 2007 році політикиня була заступницею міністра юстиції. Нардепка підтримувала скандальні харківські угоди, згідно з якими Чорноморський флот Росії залишається у Севастополі до 42-го року. Також вона голосувала за закон про засади державної мовної політики, який зміцнює статус російської мови. Окрім цього, Богословська підтримувала звернення до польського сейму, аби, цитуємо, визнати волинську трагедію геноцидом щодо польського населення і засудити злочинні діяння українських націоналістів. Перший президент України Леонід Кравчук прирівняв такий крок до державної зради. Після того, як беркутівці розігнали майданівців, Інна вийшла з партії та фракції партії регіонів. Тоді вона заявила, що президент Віктор Янукович оточив себе людьми, з якими пов'язаний фінансами. Також Богословська казала, що Януковичем керує російський президент Владімір Путін через нардепа Віктора Медведчука. Тоді вона наголошувала, що президент має підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Водночас політикиня передбачала поганий сценарій розвитку подальших подій в Україні. У 19-му році Богословська балотувалася в президенти, але програла. Тоді вона на певний час зникла з публічного простору. У 22-му році політикиня вперше за тривалий період дала інтерв'ю, у якому розповіла, що мала фінансову скруту. Зокрема, не знала, чи зможе виплатити кредит на будинок, який взяла у 60 років. Також політикиня зізналася, що думала про самогубство. Але вже у 22-му році Богословська заснувала мотиваційну платформу та періодично виступає з лекціями, як стати успішною людиною та прийняти себе. Також політикиня засудила Росію за повномасштабне вторгнення в Україну. Паралельно екс-нардепка записує відео, в яких аналізує суспільно-політичну ситуацію в країні та світі. Судячи з її облікового запису, Інна залишилась в Україні.
Майбутній політик народився у 64-му році у Львові. Його батько – відомий громадський діяч і дисидент В'ячеслав Чорновіл, а мати – культурна і церковна діячка Олена Антонів. Навчався у Львівському політехнічному інституті на біологічному факультеті, але не закінчив його. У цьому ж виші працював лаборантом на кафедрі прикладної геодезії. Упродовж року Чорновіл заочно навчався в Українській академії друкарства, навчався в Інституті підвищення кваліфікації при Львівському університеті, де опановував міжнародне право. Утім, у 2005 році його відрахували через несплату за навчання та незданий диплом. За своє життя Чорновіл встиг попрацювати на безлічі різноманітних засад, далеких від політики. Зокрема, упродовж 5 років був санітаром Львівської лікарні швидкої медичної допомоги, а також працював редактором видань «Український вісник», «Молода Україна», «Стрім» та «Час». У 90-94 роках Чорновіл був депутатом Львівської обласної ради, а у 93-97 діяч був заступником директора і директором науково-видавничого підприємства «Мета». Певний час Тарас був радником свого батька В'ячеслава Чорновола. Брав участь у протестних акціях «Повстань Україну» у 2002-2003 роках. У 2000 році Чорновіл вперше потрапив до Верховної Ради. За 2 роки знову пройшов до парламенту від блоку Віктора Ющенка «Наша Україна». У четвертому році Тарас став довіреною особою Віктора Януковича, який тоді балотувався у президенти. Також він очолював його виборчий штаб, за що багато активістів звинуватили політика у зраді. Пізніше Чорновіл розповідав, що повірив у команду Януковича, тому й вступив у партію регіонів. Також він казав, що Янукович не керував країною, а до нього був приставлений російський смотрящий. У 2008 році політик покинув партію регіонів і перепросив на Євромайдані у 2014 році за те, що входив до її лав. Після Майдану Чорновіл підтримував п'ятого президента України Петра Порошенка. А от владу президента Володимира Зеленського він критикував. У 23-му році на екс-нардепа вчинили напад біля його будинку. Четверо молодиків облили його сечею та зеленкою та викинули у сміттєвий контейнер. Тоді Чорновіл заявив, що це було політичним замовленням через те, що він образив керівницю медслужби Вовків да Вінчі Аліну Михайлову, назвавши її підолігархічною ш**. Зараз Чорновіл веде свій ютуб-канал, де аналізує суспільно-політичну ситуацію. Зокрема, він критикує владу президента Володимира Зеленського. У Facebook політик зазначив, що працює політологом як незалежний експерт. Українська політикиня Олена Лукаш, яку називали головним юристом Януковича через те, що вона регулярно надавала регіоналам юридичні консультації та допомогу, народилася у місті Рибниця Молдавської РСР, а 76-го року переїхала з батьками до Сєвєродонецька, де навчалася до 95-го року. Вищу юридичну освіту Лукаш здобула у Києві та активно почала розвиватися у цій сфері. Під час помаранчевої революції Олена Лукаш представляла у Верховному суді інтереси кандидата в президенти Віктора Януковича.
Але програла справу, натомість змогла своїми амбіціями завоювати довіру президента втікача та інших представників партії регіонів. Політичну діяльність вона розпочала у 2006 році, коли пройшла до парламенту. Невдовзі Олена отримала посаду першого заступника міністра Кабміну. Коли Янукович став президентом, він почав просувати Лукаш кар'єрними сходами. Так, у 2012 році Олена стала міністром Кабміну, через рік отримала посаду міністра юстиції України. Олена Лукаш часто виступала на медійних платформах, які просували російські наративи. Вона критикувала події Євромайдану, цинічно заявляючи, що поведінка мітингувальників несла насильницький характер та виступала за законність застосування сили проти учасників акції. Втім, після втечі Януковича на деякий час затихла і Олена Лукаш. Незважаючи на те, що екс-міністра юстиції оголосили у розшук за підозрою у привласненні державних коштів на суму понад 2,5 мільйона гривень, у 2015 році вона повернулася до України, де була затримана СБУ. Втім, у 2018 році генеральний прокурор України Юрій Луценко заявив, що слідству не вдалося знайти достатньо доказів для пред'явлення звинувачення Олені Лукаш. Після 2015 року вона активно вела медійну діяльність, перекваліфікувавшись на телеведучу. Часто з'являлася в ефірах телеканалу Медведчука та «Наш» і стала гостею різних програм. Величезний скандал за участю Олени Лукаш стався у лютому 20-го, коли в ефірі програми «Свобода слова» Савіка Шустера екс-міністр юстиції відповідальність за вбивства на Євромайдані перекинула на його учасників. Також вона зазначила, що Євромайдан став причиною того, що Україна нібито стала, цитуємо, найбіднішою, найвимираючою і найнещаснішою. У 19-му році, коли Володимир Зеленський став президентом, Олена Лукаш в одному з інтерв'ю сказала, що підтримує те, що Зеленський почав вести самостійну політику, обирає самостійних гравців, які не належать до зовнішнього уряду. Але дуже швидко її підтримка змінилася різкою критикою. Зокрема, Лукаш називала Зеленського пародією на президента. Станом на 21 рік Олена Лукаш мала дві сторінки у Facebook, свій персональний сайт і Telegram-канал, які велися виключно російською мовою, але на цей час її соціальні мережі не активні, а сама Лукаш зникла з медійного простору.
Епідемія загадкових смертей топ-чиновників у Росії триває. Ще один посадовець наклав на себе руки 4 липня, стрибнувши в порожнечу з 17-го поверху, хоча сам жив на 10-му. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись усі подробиці загибелі віце-президента Транснафти Андрія Бадалова у Москві. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Тіло біля житлової висотки на Рубльовському шосе близько 6-ї ранку першим виявив охоронець. Дружині Бадалова стало погано після того, як вона побачила тіло чоловіка під вікнами, тож їй викликали швидку. Втім, самому Бадалову викликати карету швидкої допомоги було вже запізно.
Чиновник працював у Транснафті з 2021 року. Він займався питаннями цифрової трансформації та інформаційних технологій. Йому було 62 роки. Проблем зі здоров'ям начебто не мав. Бадалов далеко не перший російський топ-менеджер, що раптово помер за підозрілих обставин. Лише за 2022 рік понад 10 топ-чиновників та бізнесменів РФ пішли з життя за загадкових обставин. У наступні роки повномасштабної війни Росії проти України ці випадки продовжились. Високопоставлені росіяни гинули і в самій Росії, і за кордоном. Переважна більшість випадків класифікувалась як самогубство, але обставини багатьох із них викликали підозри. Багато хто з загиблих був із нафтової чи газової галузі. Так, у травні 2022 року за загадкових обставин помер колишній топ-менеджер «Лукойлу» Олександр Суботін. У тому ж році з вікна лікарні випав і розбився насмерть голова ради директорів «Лукойла» Равіль Маганов. У 2022 році в Індії після падіння з третього поверху готелю загинув депутат «Єдиної Росії» Павло Антов. До цього він написав у соцмережах антивоєнний пост. Топ-менеджер «Газпромінвесту» Леонід Шульман у 2022 році був знайдений мертвим із численними глибокими різаними ранами у ванній на підлозі. Заступника директора Єдиного розрахункового центру «Газпрому» з корпоративної безпеки Олександра Тюлякова у 2022 році знайшли повішеним у його квартирі. Юрія Воронова, гендиректора транспортно-логістичної компанії «Астра Шиппінг», який виконував замовлення «Газпрому», було знайдено в басейні власного будинку з вогнепальним пораненням у голову. У жовтні 2023-го помер наступний глава компанії Володимир Некрасов, нібито від гострої серцевої недостатності. У квітні 2025 року колишній віце-президент «Газпромбанку» Владислав Аваєв, його дружина та 13-річна дочка були знайдені мертвими у власній квартирі. Версія слідства: нібито Аваєв сам убив своїх близьких, після чого наклав на себе руки. Подібна історія сталася з Василем Мельниковим. Його дружину та двох маленьких синів знайшли мертвими зі слідами ножових поранень у власній квартирі. На думку слідства, Мельников міг убити сім'ю і потім сам себе. Російський нафтогазовий магнат Михайло Толстошея був знайдений повішеним у гаражі свого будинку в Англії. Незадовго до смерті він зізнавався друзям, що боїться так званого путінського розстрільного списку. 4 лютого 2025 року відразу два топ-чиновники РФ випали з вікон. Керівник Федеральної антимонопольної служби з Карелії Артур Пряхін нібито наклав на себе руки. Співробітник судово-експертного центру слідчого комітету у Москві Олексій Зубков вижив після падіння, але заявив, що нічого не пам'ятає. Загальна кількість російських топ-чиновників та бізнесменів, які померли за підозрілих обставин з березня 2022 по липень 2025 року, становить близько 40 людей. Доволі показово, що у випадках начебто самогубства лише двоє самогубців залишили перед смертю записку. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.